шістдесят п'ять бронежилетів, стільки ж розвантажувальних жилетів та три пристрої нічного бачення придбали за кошти Калинівського ринку. Їх виділили рішенням останньої сесії міської ради. Якість нового спорядження гарантував заступник міського голови.
Хочу вас запевнити, що, по-перше, вони відповідають всім державним стандартам України, те, що ми отримали від Міністерства оборони. Крім того, вони такі ж самі по розмірам, як натовські бронежилети, бронепліти. І сьогодні ви маєте можливість зараз взяти будь-який з цих бронежилетів, відвести на полігон, і де ви будете мати можливість побачити, витримують вони постріли чи не витримують.
Для наших солдат закупили бронежилети з пластинами моделі «Рамор п'ятсот п'ятдесят». Окрім них, на військовому полігоні випробували ще й шістсоту модель, яка вважається вищого класу. Постріли виконували на відстані двадцяти п'яти метрів з різних видів зброї. Модель шістсотої пластини витримала всі постріли. А ось пластина моделі п'ятсот п'ятдесят, бронежилети, з якими збиралися відправити в зону АТО, втримала кулі автомату Калашникова та снайперської гвинтівки. Втім, ручний кулемет не змогла. Важка зброя прострілила пластину наскрізь.
Вот пять сорок пять эр пэ ка эс насквозь. двадцать пять метров. Да. Вот три попадания. Раз, два и третье вниз. И тут вниз. Все. Человек убит.
Тестування бронежилетів здивувало не лише військових, але й журналістів. А відтак така перевірка допомогла зрозуміти, що бронежилети, які мали відправити в зону АТО, неякісні.
Ті, що мали відправлятися, ми перевірили сьогодні, вона не показала е, нам е, захист від ер пе ка, тому всі пластини будуть замінені на Р Рамор шістсот.
Пластини обіцяють замінити найближчими днями. Вероніка Залевська, Любов Яременко, Ярослав Левицький. Місцевий час.